Суботник як свято. У Комсомольському парку День довкілля прибирали урочисто, з музикою та ще й живою. Для мешканців мікрорайону грали військові музиканти.
Коли е, військовослужбовці е, приймають участь в таких е, з- е, загальних е, заходах по прибиранню, то це, по-перше, прекрасна традиція. Це прекрасна традиція, е, перше, надати настрій, по-друге, зарядити людей, а по-третє, всі мешканці е, цього району, вони будуть знати, що по- е, повинно бути чисто, що ми повинні е, дбати е, за своє місто. І я вважаю, що ця традиція повинна бути постійною.
А на іншому боці березового гаю грала своя музика. Спилювали дерева, які завалилися. Цим займалися чоловіки. Представникам сильної статі у парку дісталось чимало роботи. Та зізнаються, навпаки, для них це за радість, адже роблять для дітей. Встановлювали дитячий майданчик та двадцять лавочок. Кажуть, технологій дотримувались.
Песчаная подушка, бетон и установка.
Жінкам же залишили роботу полегше – прибирати сміття та листя.
Гребли, збирали, відносили, все робили.
Загалом на свято весни у Комсомольський парк вийшла майже тисяча чернігівців, тільки з п'ять сотень енергетиків. Долучилися і афганці, комунальники та мешканці мікрорайону.
Я думаю, это не первое мероприятие, которое мы будем делать в городе и в области. Мы покажем еще, наверное, другим предприятиям э, такой большой, наверное, пример, как нужно относиться к тому городу, где ты живешь и работаешь.
Не встигли учасники суботника встановити дитячий майданчик, як маленькі чернігівці вже не вилізали з пісочниці.